Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні черговий четвер, двадцять восьмого липня, і разом з вами передача «Історичні паралелі» та я, Ростислав Новоженець. Маємо е, іменини Володимира. Принагідно хочу привітати всіх українців Володимирів е, з цим святом, е, питоме українське ім'я, той, що володіє миром, в розумінні не світом, а спокоєм, але той, що володіє миром, він тільки тоді ним володіє, коли готується до війни. Отже, за всіх воїнів українців, за всіх тих, які борються за українську державу, всіх вітаю сьогодні з іменинами. І в історичній паралелі сьогоднішній день пов'язаний саме з Володимиром. Маємо дві події. Це смерть Великого князя Володимира, тисяча п'ятнадцятий рік, і хрещення Київської Русі, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Саме сьогодні, двадцять восьмого липня, ці дві знакові події, ну, повинен запам'ятати принаймні кожен свідомий українець. Отож, хто такий князь Володимир Великий, який відзначився тим, що охрестив Русь Україну? Ну, передусім ми його знаємо з одногривневої купюри, де в короні е, красується справді великий князь, а великий він не тільки е, своїми християнськими справами, а також державницькими. Володимир відзначився тим, що розширював межі української держави, він приєднав території, які контролювали племена е, ятвягів, це сучасна Польща, племена вятичів, це сучасна Білорусь, племена кривичів, це сучасна Росія, а також білих хорватів, вони заходили аж до Словаччини, Румунії. Отож, держава за часів Володимира Великого справді була великою не тільки по суті, але і своєю територією. Християнські справи, справді, він, як ніхто інший, доклався до того, щоб Україна долучилася до цивілізаційного вибору Європи і запровадила на своїй території християнство. Перша церква десятинна була будована князем Володимиром. Князь Володимир побудував місто Володимир. Він був сином Святослава Хороброго, він був онуком княгині Ольги, він був батьком Ярослава Мудрого, тож справді визначна постать, і ми маємо чим пишатися.
Але заради справедливості слід сказати, що ми хоч і відзначаємо дев'ятсот вісімдесят восьмий рік як хрещення України Руси, це хрещення відбулося насправді дещо раніше, принаймні на сто шістдесят років. На території сучасної Угорщини, коли ще мадярів там не було, а ці землі були колонізовані правоукраїнцями, за часів князя Прибини було засновано таке містечко Нетрі. Тепер воно іменується мадярською як Нітра. І в цьому містечку вперше було освячено християнський храм вісімсот двадцять восьмий рік. Отож можна з певністю сказати, що хрещення України Руси відбулося в вісімсот двадцять восьмому році. Звичайно, що на нашу історичну спадщину претендує наш знавіснілий сусід з півночі. Московія претендує на всю нашу історію і, зокрема, на історію хрещення Русі. Вони приписують собі те, що, мовляв, вони походять з Русі, вони є засновниками Русі. Але я думаю, що сьогодні кожна свідома людина, яка бодай розгорне елементарний підручник чи подивиться в інтернет, зможе пересвідчитися, що Русь – це Україна. Насправді Київської Русі не існувало, не існувало такої держави з такою назвою. Справді держава називалася Русь, згодом її охрестили як Русь-Україна. І це чи не найславніший період нашої історії. Але е, питання християнства настільки є важливе, що і сьогодні ми не можемо оминути е, подій е, у християнському світі, зокрема те, що стосується України. Ми на минулій передачі вже згадували, що Україною крокує так звана хресна хода, е, хресна хода Московського патріархату, підкреслю, що це Московського патріархату, які е, йдуть двома колонами, одні з Почаївської лаври з Тернопільщини, а одні е, десь з Донбасу. І тільки дивно, чому вони, закликаючи начебто до миру, е, вони йдуть на Київ, е, мали би йти на Донбас і там е, закликати до умиротворення е, своїх господарів. А насправді це звичайнісінька провокація, і ми ще раз на тому наголошуємо, немає там нічого спільного з релігією, там немає нічого спільного з християнством, вони не знають ні «Отче наш», ні вірою, вони на кожному кроці моляться тільки «Боже, царя храні», відверто антиукраїнська, відверто московська орда суне. І добре, що і в Житомирі, і в Борисполі тепер блокують похід цієї зграї під виглядом християнства. І е, віримо, Що вистачить здорового глузду їх просто не пустити до Києва. А те, що вони вільно собі йдуть під антиукраїнськими гаслами ще раз по Україні, по Україні, яка воює з Московією, ще раз свідчить, що в Україні немає української влади, в Україні влада повністю зациклена на Московії. Передусім це стосується президента Порошенка, який е, здійснює проросійську політику в Україні, який підтримує все московське, ну, врешті-решт, і сам він вірний церкві Московського патріархату і взагалі висвячений на диякона. Ми повторюємо це з передачі в передачу, бо це є дуже важливо. І друге, друге питання пов'язане з християнством або з псевдохристиянством. Віднедавна наші телеглядачі в Україні могли помітити, що з'явився такий телеканал, як «Возрождєніє». На цьому телеканалі зранку до вечора якийсь апостол самозваний е, просторікує начебто на християнські теми. Ну, окрім шарлатанства, е, з його уст нічого не звучить. Е, претендують на якихось екзорцистів, постійно виводять людей, начебто виганяють демонів, е, духів, а насправді це, це звичайне е, фарс і облуда, аби тим самим розуміючи, що скоро московський патріархат зійде з політичної і церковної арени, тому що до того йде, Київський патріархат запанує на всіх українських землях і нічого від московського патріархату не залишиться, то для того, щоб зберегти свої впливи, Московія вирішила через псевдопротестантизм, яким є оця церква Возрождення, нав'язувати українцям нове бачення, нове вірування Бога. Треба таки послухати, всуціль московська мова, всуціль е, оцей е, театралізований обман, е, як з часів Кашпіровського використовують телебачення для зомбування людей, а для того, щоб продемонструвати, що це на Україні, вдягають у футболки одну половину залу жовті футболки, іншу половину залу сині футболки. Взагалі дивуєшся, хто їм дав частоти на телебаченні, хто їх зареєстрував. Це є суто ворожа церква, яка намагається тримати в е, лоні руського міра значну частину пастви, яка розшарувалася, можливо, в традиційному християнстві, вони її підхоплюють, заманюють туди до себе, заманюють грошима, заманюють брехнею і заманюють, врешті-решт, цією московською пропагандою. Але в зв'язку з цим найбільше дивує інше. На останньому з виступів в е, велелюдному приміщенні, де збираються тисячі людей, у цій е, так званої, бо інакше не назвеш, церкви Возрождення, виступала не хто інший, як заступник голови Верховної Ради Оксана Сироїд.
Ми, українці-республіканці, пишалися тим, що на зорі незалежності Оксана Сироїд була помічником одного з братів Горинів, помічником народного депутата. Оксана Сироїд демонструвала себе як незалежний політик, висловлювала цікаві думки, навіть могла опонувати самому президенту Порошенку. А тут вона приходить на цей шабаш московських відьом, на е, м, засідання церкви Возрождєніє, яку називає підкреслено відродження, хоч там нічого українського немає, хвалить цю церкву за те, що вона несе Слово Боже. Ну, ви знаєте, це не просто пляма на саму Оксану Сироїд, її повна дискредитація в українській політиці. Це перекреслення самої Самопомочі. Бо якщо партія зв'язується з такими непевними структурами, тим більше тих, які е, внесуть розтління у саме християнство, нічого доброго з цього не можна е, чекати. Очевидно, сама Самопоміч тут також ставить хрест на своєму майбутньому. І останнє. Нещодавно був сюжет з е, маєтка Медведчука, Віктора Медведчука, колишнього голови адміністрації при президенті Леоніду Кучми у Закарпатті. Виявляється, Віктор Медведчук преспокійно собі туди приїжджає. І не було начебто цієї горозвісної Ес Де Пе О, і не було б то начебто України без Кучми, і не було б то начебто війни з Московією, куди його з допомогою того ж Кучми і Порошенка, які не розлий вода, запхали у е, мінські переговори, де він відстоює російські інтереси, виступаючи від України, та потрібно врешті раз прозріти і зрозуміти остаточно, що допоки на Україні віч, вільно ходитимуть такі як Медведчук, Кучма, батьки української корупції, батьки українофобії, батьки нав'язування всього російського, доти говорити про вільну українську державу е, не доводиться. Е, не надаючи великого значення цим постатям, але це своєрідні дійсно демони української політики. І вони повинні отримати по заслугах і е, зійти з політичної арени. Тому що ніхто як інший Кучма породив е, олігархат, бо його ж незаконно народжений син Ренат Ахметов від татарки і того ж самого Леоніда Кучми і став першим олігархом. А Медведчук, той сірий кардинал, який за спиною влаштовує ці справи. Виявляється, його послуги сьогодні потрібні так само Медведчуку, як і тому ж, е, так само Порошенку, як і тому ж Кучмі.
Отож, е, дивімось тверезо на українську політику, робімо висновки і головне, дбаємо про створення в Україні справжньої української політичної партії, яка буде представляти інтереси українців, а не всіляких зайд. Бо в нас вже виникла партія е, афганців, Наєм, в нас вже виникла партія грузинів, Сакварелідзе, в нас вже виникла партія жидів, Укроп, в нас давно московські партії, мало не кожна з тих провідних, та врешті-решт, коли буде партія українська, зрозуміємо, що без цього політичного інструменту української партії, яка буде відстоювати інтереси етнічних українців, українців по духу і крові, яка не буде розбудовувати українську самостійну державу, годі е, мріяти про якесь е, добре е, майбутнє для української нації.